Самі бачите, похолодало.
Зустрічаючи заслужений артист України співак-композитор Ростислав Кушина сьогодні в Палаці Шевченка 19:30 та віртуоз акордеоніст Юрій Дякунчак.
І як утворюється нафтуся. Джерело номер 1 Марія, джерело номер 2 Софія і джерело номер 3 Броніслава. Бачите, вся інформація про воду. Я думаю, ви цю інформацію можете і так знайти. Але біля бювету її теж розмістили. Ми прогуляємось, напевно, в парк.
Заслужений артист України Ростислав Кушина. Звучить пісня в його виконанні. Його чудова концертна програма сьогодні о 19:30. Тільки живий звук. Квиточки недорогі, ціни помірні. Підходьте сьогодні у Ростислав Кушина.
Але треба йти в парк. В парку теж гарно.
Волейбольний майданчик поки що порожній. Не знаю, чому ніхто не грає в волейбол. Погода вже сприяє волейбольному сезону. Ну і лавочки порожні. Та тепло. Пора бюветна. Що тенденція така, якщо серйозно, бо то ми так пожартували, собака. Бачите, та собака, яка завжди знає, що треба гарно, акуратно лежати на лавочці, а не на землі. Чемна собака. <laughs> Жарти жартами, тенденції такі, що в неділю, звичайно, людей багато в Трускавці. За рахунок кого? За рахунок місцевих мешканців і за рахунок ближніх сіл. А як таких відпочиваючих багато не видно. Це показує навіть елементарне заходження на бювет. У нас є відео, де ми заходимо на бювет, 17 година, бювет тільки відкрився, там кілька людей. В той же час на вулиці сотні людей йдуть. Це означає, що люди приїхали, ну, може і приїхали на відпочинок, але не пити водичку, так скажемо. І зараз навіть погода чудова, а парк відносно порожній. Дивіться, то яка весна, яке сонце, ще трошки з'являться зелені листочки. Не знаю, я думаю, що просто впав дощик. Якщо би ще кілька таких дощиків і ще кілька днів тепла, а по прогнозу так і буде. Кілька днів дощиків, кілька днів тепла. Після цього одразу все буде розпускатись, цвісти і пахнути ще більше, ніж до цього часу. Потічок тече. А йдемо далі трошки. Далеко, глибоко в парк заходити не будемо. <laughs> Я пам'ятаю, що я люблю прогулянки по парку, але є в нас глядачі, які їх не дуже люблять.
А так, дійдемо до Броніслави, ще може кілька кроків далі. От хлопець дає дівчині <laughs> пораду, як їхати на самокаті електро під гору. Нажми на газ і толкай. Сенс від такого самоката. Але справді цього року самокати, таке враження, ще більш швидкість тут обмежена. А там верхня алейка, яка веде до Молдови, до батьківщини. Стежка, бачите, стежкою з'єднані. Хто передумав, може вчасно піти вверх чи вниз, повернутися на іншу доріжку. Ну і зелена травичка, правильно один наш глядач вгадав, де більше вологості, <laughs> там більше трави. Ми колись запитували, чому майже в однакових умовах різні береги мають різну кількість трави. Білка? Ось вона. Бачите? Мені видно. Тікає. Але видно. І падша стіна. І наверх сюди, якщо йти, це ми вийдемо до Юзі. Спочатку буде озерце, майданчики спортивні. Потім реально можна дійти до Юзі. А подивимось на озерце. А далі я піду без вас.